Всім доброго дня. Почали ми далі роботу над кузовом. От такий у нас буде циліндр п'ятиштоковий преско. От кого цікавить координати, то стараємося відповідати. Тут ми вже помаленьку проварюємо все. Розварюємо. Тут вже буде верх циліндра. Хочу показати, який метал використовуємо. Думаю, не прогне його. Скільки там? Ось тако 11 на штангель циркулі. От така пластина у нас буде. Зараз будемо варуватися і далі буде. Так, і починаємо ми ґрунтувати тільки підрамника. Так, мікрофона не брав, говорю так, вибачайте за звук, але вже в респіраторі, то згадали, що треба зазняти, який він вже був. Отакий ґрунт кидаємо. От. Все, тут він вже ми його припідняли подрамника. І будемо наносити ґрунт. Все, продовження буде. Так, погрунтували ми подрамник. Покинули трохи дров, аби температура була, сушилось на ніч воно. Поробили кріплення, кріпити подрамник будемо. От. Тут і все. Тут таке вийшли. От. Покрасили, верніше погрунтували. Що тут ще показувати? Все сохне, тут місце буде на маслостанцію. Знизу зверху погрунтували. Верх платформи не ґрунтуємо, бо будемо розшивати і робити вже платформу. Тоді будемо ґрунтувати.